Так, всім привіт. І коротко розкажу, що відбувається. Сьогодні я ловлю судачка, принаймні намагаюся його ловити. Буду розловлювати свою катушку, це Shimano EXSENCE 23-го року в розмірі c3000M. Намотав сюди 0,6 шнур YGK Super Jigman. Якщо восьмижилка, ще такими дорогими не ловив, це, напевно, буде мій один з найдорожчих шнурів. Декілька судаків я вже зловив, <laughs> так що є що показати. Катушку по описі її вставлю фото зараз, що вона собою являє. Там скільки підшипників, скільки вимотує за один оберт, ну всі характеристики вставлю фото. Так що дивимося рибалочку. Дивись. Вже третя покльовка і не засікається. Вже це окунь клює. Хоча я приїхав сьогодні судака ловити. Але це вже радує. Та ти що? Прямо тут під плитою. І зійшов. Так, що ще декілька разів треба попробувати.
Це було круто. Нічого не скажеш. Такий судачок є. Ага. Клас. Ось такий гарний судачок попався. Хай пливе. Ха-ха. Ще один. Клас. Ще один пішов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яка була покльовка. Так, це вже трошки більшенький. Він не зійшов. Опа. Красавчик. Красота. Давай, давай. Помучив його трошки по фотку.
Ах, сонце в очі сліпить, ну походу був ще один. А ні, багранув якогось карася чи карпика. А я вже думав, знову судачок. Ну, добре, що я його тут знайшов, бо там стояв. І покльовок на тому місці взагалі не було. А тут зразу тільки закинув і якийсь пішов рух. Черговий судачок. Відпускаю. Та ні, це щось зачепив, напевно.
Це підсак?
А ні, судак, я думав, що багранув щось.
Підсак?
Давай. Угу. Ого. Він з'їв його повністю. Я думав, що це я багранув рибу. Ха. Він так почав зразу в бік йти, як карп. Так, ще один класний судак, десь такий за пів кіло. І відпускаємо його, звичайно. Єс. Красавчик просто. Так, кидаю я 4 грами вольфрам і 2,5 дюйма пасивку від Fanatic Dagger. Не знаю, як назвати, чи вона <clears throat> недооцінена приманка, чи ще там щось, хтось не любить Fanatic, але деколи на неї влітають нормальні окуні і судаки, як бачите.
Так що варто декілька таких мати в коробочці. А дехто ними стабільно ловить. Да, ну, Shimano EXSENCE на судачках я обкатаю нормально. Вже одна рибалка в мене була. То також 3 судачка я зловив, ну сьогодні вже 5, напевне. І було декілька холостих клювань. Судак харчується досить активно. Ах, було знову якась ніби покльовка. Певне, стягнув силікон. Ну так. Його і не так просто стягнути, він такий жорсткий. Клас. І пливе судачок і підростає. Та, ну, кльов вже трошки стих. Все-таки я їх трохи переколов і холостих було покльовок багато. І силікон відкушували пополам, так що вже рибалкою можна бути задоволеним. Ну, але ще пробую, ще пару разів закину і, можливо, ще піду туди вздовж ставочка.
Так, ну що, закінчив я вже рибалку. Судачки були з класними покльовками, багато холостих покльовок. Так що судак проснувся, можна сказати. Ну і катушкою я більш ніж задоволений. Що Shimano, то є Shimano, але ще й будуть бюджетні катушки. Такий зроблю спойлер. Купив комплект до 20 грам флагман X-Cord, чи як він, Cort X називається, майже Corto, <laughs> коротше, Graphiteleader. Купив катушку і спінінг, хочу на них половити по якійсь більшій рибі, можливо, більший судак буде, бо і окунь, ну і щука, звичайно. І також взяв ще собі на мікроджиг Azura Safina, катушечка 2500S. Теж зніму про неї відео, розкажу, які там є нюанси, з якими я стикнувся принаймні. Так що все, всім дякую, що дивились.